Вітаю, друзі! Я Віталій Портников. Дональд Трамп знову розчарований в українському президенті Володимирі Зеленському, який, за його словами, може не сприйняти останні пропозиції, пов'язані із мирним врегулюванням в Україні. Однак коментарі Дональда Трампа виглядають, м'яко кажучи, дивно. Він говорить, що із цією пропозицією погоджується російська сторона, хоча з боку Кремля ми поки що не чули жодних офіційних підтверджень того, що Російська Федерація погоджується із мирним планом, презентованим у Москві спеціальними представниками Трампа Стівом Віткоффом і Джаредом Кушнером. Як відомо, помічник президента Російської Федерації Юрій Ушаков, а він був єдиним чиновником, який офіційно коментував перемовини між російським президентом Путіним та американськими представниками, підкреслив, що у пропозиціях Сполучених Штатів є пункти, з якими Москва готова погодитися, а є пункти, які у російській столиці не сприймають. І таким чином підтверджувати той факт, що Росія пристала на американську мирну пропозицію, нема кому. Також дивує той факт, що Трамп говорить, що з американською пропозицією погодилися українські представники, які брали участь у консультаціях із Віткоффом та Кушнером. Адже чиновники не можуть ухвалювати рішень за очільників держав. Що сказав би сам Трамп, якщо б його підлеглий, скажімо, державний секретар або спеціальний представник Віткофф погодилися з якимись пропозиціями, навіть без його власного ознайомлення із змістом документу? Втім, я уявляю собі, що із Трампом щось подібне може відбутися, бо складається враження, що американський президент просто не дочитує документи до їхнього фіналу. Але разом із цим, із головним сенсом пропозицій, його перед ухваленням остаточного рішення, безумовно, мають ознайомити. Трамп зобов'язаний знати, що він все ж таки підписує, навіть якщо він цього не читає. Але питання навіть не в цьому. Питання в тому, що Трамп не стверджує, що Зеленський не погодився із пропозицією, тому що йому не подобається зміст американського плану. Його ідея, що Зеленський цей документ не читав. І, можливо, він апелює до того, що якраз сьогодні у Лондоні Умеров та Гнатов мають інформувати українського президента про результати своїх перемовин із Кушнером та Віткоффом. І таким чином ці заяви Трампа – це своєрідний тиск на Зеленського, що він погодився із цими пропозиціями, навіть якщо вони не сприймаються українською стороною. Задачею представників України, звичайно, було не погоджуватися чи не погоджуватися із тими пропозиціями, які могли бути викладені спеціальним представником президента Сполучених Штатів та його зятем, а ознайомитися із цими пропозиціями, запропонувати свої і потім, звичайно, вилетіти на спеціальні консультації з президентом України та лідерами європейських країн, які, до речі, саме сьогодні будуть зустрічатися із Зеленським і обговорювати ситуацію навколо мирного плану. Насправді, все це звичайнісінький білий шум, притаманний діяльності Дональда Трампа на посаді президента Сполучених Штатів. Тому що навіть якщо уявити, що його тиск на Зеленського дасться взнаки, що український президент погодиться із тими пропозиціями американської сторони, які рішуче суперечать національним інтересам України. Ну, скажімо, на виведення українських військ з тієї частини території Донецької області, яка сьогодні контролюється легітимним українським урядом. Це зовсім не означає, що Трамп доб'ється завершення війни, тому що, як я вже неодноразово пояснював, ніякої зацікавленості президента Росії у цьому завершенні на тих умовах, які пропонує Трамп, і які не передбачають зникнення української держави з політичної мапи цього світу, у Путіна немає і не буде до того моменту, поки російський президент не переконається у відсутності у нього економічного і демографічного ресурсу для завершення війни. Так що без сильного тиску саме на Путіна, без боротьби за руйнацію російської економіки, а не із мрією щодо заробітку грошей у співробітництві з Путіним, Трамп та його наближені пошиються в дурні. І це буде очевидно для всього світу. І ця їхня ганьба ще увійде в історію і не принесе їм навіть зайвого долару. Однак для того, щоб Трамп і ті некомпетентні люди, які очолюють самозакоханого американського президента, в цьому переконалися, має пройти час. Я думаю, не такий довгий. А до цього часу Трамп буде продовжувати е, діяти як е, слон у крамниці, намагаючись тиснути не на тих, на кого потрібно тиснути, щоб реально досягти принаймні у якомусь близькому майбутньому конкретного результату, а на тих, кого він може примусити погоджуватися із своєю маячнею просто тому, що Україна зацікавлена у підтримці Сполучених Штатів. Але і тут Трамп обмежений у своїх діях саме тому, що він разом із своєю командою знаходиться у очевидній політичній меншості у Сполучених Штатах. Україну підтримують і виборці Демократичної партії Сполучених Штатів, яка сподівається на перемогу на довиборах вже у листопаді наступного року і таким чином на початок завершення безславної ери Трампа. І виборці Республіканської партії Сполучених Штатів, більшість з яких, незважаючи на позицію ультраконсерваторів з постфашистського руху МАГА, продовжує розуміти, де добро і де зло, і вкрай несхвально ставиться до російського президента Путіна та Росії як такої у її неофашистському обрамленні. І вже в січні цього року Трамп, занепокоєний тим, що буде відбуватися із передвиборчою кампанією в його країні, і можливістю нового імпічмента, змушений буде набагато більше звертати увагу на думки своїх співвітчизників, ніж сьогодні. Можна сказати, що Трамп зараз в ролі попелюшки на політичному балу. Вже першого січня дві тисячі двадцять шостого року карета його популярності почне перетворюватися на гарбуз, а оточення на щурів, які почнуть, якщо не розбігатися у різні боки, так принаймні обдумувати життя, в якому не буде не тільки самого Дональда Трампа, а навіть згадки про чинного американського президента і його можливості. І в цій ситуації найкраще, я би сказав, інструментальна дія для того, щоб не погоджуватися із цим постійним тиском Трампа, це перечекати той момент, коли він може дозволити собі цю недоречну зухвалість. Дякую, друзі. Залишайтеся на цьому каналі, підписуйтесь на нього, підписуйтесь на мої соціальні мережі, на канал у Патреоні, Buymeacoffee, Donatello, які допомагають розвивати ці ресурси. Користуйтеся функцією спонсорства у самому YouTube. Перемоги і миру вам, хай щастить!